Вітаю вас, малята, в нашій групі Промінчики і запрошую сьогодні на заняття. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, Українка в мами я. Діти, ми вчора з вами говорили про державні символи нашої країни. Нагадайте мені, які в нас є державні символи? Так, правильно, це державний герб, прапор і гімн. А сьогодні я запрошую вас познайомитися з народними символами нашої країни. Діти, я запрошую вас на цікаву виставку, де ми будемо знайомитися з народними символами України. Перша наша експозиція називається «Без верби і калини нема України». Вербу шанують в Україні. Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі та біля ставка, біля річки. Вона оберігає річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, там живе і вода. Ще з верби робили ясла для худоби, плели кошики. Мабуть, у вас вдома є такий кошик. Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі і примовляють такі слова: «Будь здоровий, як вода, а рости, як верба». Ще засушену гілочку верби зберігали протягом року, а у відварі таких гілочок купали дитину. Верба має цілющі властивості, вона рятує від болю. І донині верба є символом України. Другою улюбленою рослиною українців є, правильно, діти, калина. Калина є символ дівочої краси та ніжності. Садили калину біля осель або біля криниці, щоб вода в криниці була прохолодною і смачною. Калиною прикрашали весільний коровай.
Люди цінують калину за її цілющі властивості, адже калина лікує від застуди, береже серце, заспокоює. З ягід калини варять кисіль, джем, варення. А якщо захворіли, то обов'язково матуся зробить чай з калиною. Ще наші предки достиглою калиною прикрашали хату. Взимку ставили її між вікнами, щоб червоні ягоди нагадували щедре літо. Недаремно в народі кажуть, без калини нема України. Ось як з давніх давен казали, молода дівчина така гарна, як калина. Або ж убралася в біле плаття, як калина в білий цвіт. Калину порівнювали з красою дівчини. Така ж вона гарна і красива, як і дівчина. Наступна експозиція називається «Ой, віночку, мій віночку». Віночок – це також народний символ України. В нього дівчата вплетали різноманітні квіти. І маки, і барвінки, і ромашки, і калину. І надягали віночки, і красувалися в них на славу. Кількість квіточок у вінку дівчини змінювалася від 4 до 12 в міру того, як дівчина зростала. А ще до віночка прив'язували кольорові стрічки. Вони мали бути трохи довші за волосся, заплетеного в косу, щоб оберігати від злих поглядів. А зараз нам час переходити до останньої експозиції. А над світом українська вишивка цвіте. До цієї експозиції увійшли вишиті рушники та сорочки, які називаються, пригадайте, малята, як називається вишита сорочка? Так, вірно, вишиванка. В кожній вишивці закладено побажання щасливої долі, доброго здоров'я.
Адже і вишиванка, і вишивані рушники – це були обереги, які захищали людину від усіх негараздів. Одне з найголовніших місць серед вишивок займає рушник. Рушниками прикрашали ікони. Також рушниками зустрічали дорогих гостей. На нього клали коровай або хліб з сіллю. Дуже дорогим і сильним оберегом був рушник, який для своїх дітей вишила мама. Рушник, вишитий мамою, символізував глибину любові до своїх дітей. До українських вишивок відносяться і вишиванки. З давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів. Вишиванка оберігала людину від бід, від лиха, дарувала їй добру долю і здоров'я. Український народ глибоко шанував вишиванку, її зберігали і передавали онукам, правнукам з покоління в покоління. Ось і закінчилась наша віртуальна подорож на виставку. Ми сьогодні продовжили знайомство з народними символами України. Ви вже багато з них знали. Які ми сьогодні побачили символи? Так, вербу, калину, рушник, вишиванку, віночок. Діти, ми повинні знати минуле нашої батьківщини, берегти народні символи і поважати їх. Наше заняття сьогодні завершується. До нових зустрічей!